Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. В цьому відео я буду не сам, зі мною буде Арман. Привіт, Арман. Традиційно робимо вигляд, що ми не бачились до цього. І в цьому відео також ще буде наш новий фрезер, і Арман мені про нього допоможе розказати.
Вітаю, друзів! Сьогодні в нас на огляді, як вже Юрій сказав, акумуляторний фрезер під двадцятивольтову лінійку. Подивимось на його комплектацію, як він виглядає, який в нього функціонал, які в нього переваги і чим він буде корисний.
Моделька, до речі, D C R двісті B C ULTRA. Не затягуємо, трошки позатягуємо. Закликаю вас одразу перевірити підписку на наш канал, поставити лайк і написати коментар, чи чекали ви взагалі це оновлення інструменту. Діставай.
Наш фрезер йде ось в такому великому кейсі. Це обумовлено тим, що в нього, ну, майже, мабуть, вся комплектація, яка тільки, тільки може бути з фрезером, тому вам не потрібно буде шукати якісь додаткові аксесуари.
А, але там ще багато місця в кейсі, щоб докидати туди ще фрез.
Це ми зараз все побачимо.
Це я трошки забігаю наперед.
Одразу маленький огляд на кейс. У нас тут литий логотип Dnipro-M, кейс на шарнірах, таких на металевих втулках.
Металеві втулці, типу, да? Це металеві, да?
Так, самі замочки у нас теж металеві, все як по стандартам у нас можна сказати. Є навіть місце для маленького ключового замка, якщо, наприклад, ви не хочете, щоб хтось туди лазив без вашого відома.
Це ж просто не можна взяти нож і отак отрізати, да?
Не підказуй. <laughs> Так, відчиняючи кейс, що ми можемо побачити? Давайте трохи. Наче картина. <laughs> Наче картина на виставці. Що ми бачимо? Ми бачимо, фрезер вже встановлений на одну з баз, яка йде в комплектації. Я думаю, що ми про кожну детальку окремо поговоримо, тому почнемо, мабуть, з самого фрезера
Він мені візуально дуже схожий на наш E R сімдесят шість, якщо не сімдесят ес.
сімдесят ес. Форм-фактор схожий, звісно, бо це кромочний фрезер. Він призначений для робіт з фрезами шість, з хвостовиком на шість і вісім міліметрів.
А тут цанги змінні.
Так, звісно. Ми про все окремо поговоримо. До речі, дякую, що зауважив про цанги, тому що в цих, в цьому фрезері вже це, мабуть, перше, що порадує всіх, хто користується фрезерами такого формату. Якщо пам'ятаєш, ми з тобою знімали огляд на фрезери, і пряма трансляція у нас була. І я показував і пояснював, чому саме так, такого типу цанги вони вважаються професійними, тому що вони використовуються навіть у Ч П У станках. Цанга фіксує повністю весь хвостовик фрези по всій довжині хвостовика.
Ну, або цанги.
Це дуже надійно, дуже безпечно і дуже зручно. І, по-друге, ця цанга сама фіксується у гайці, тобто, коли ти виймаєш, е...
А вона не, не випаде туди, ні?
ну, її виклепувати потрібно звідти. <laughs> Це не так просто навіть.
Да.
Тобто в тебе немає, ну, рідше будуть ситуації, коли в тебе цанга застряє в патроні там або на хвостовику фрези. У нас такі, до речі,
Ну, класно. І, і класно, що не, не, не переходничок, знаєш, на, з восьми на шість.
<laughs> ну тут він навіть нема куди, так, куди.
Ну, да.
До речі, слід зауважити, що в нас такі цанги використовуються і на двісті десятому, і на сто шістдесятому, і на сто двадцятому фрезері. В сімдесятому в майбутньому теж будуть такого типу цанги.
Знаю, що будуть питати в коментарях, чи можна буде придбати ці цанги окремо і чи будуть вони підходити до інших наших фрезерів.
Саме ці цанги не будуть підходити до сімдесятого фрезера. Ну, ми говоримо про сімдесятий і цей, тому що вони одного форм-фактора.
Угу.
Це обумовлено геометрією самого шпинделю, тому цанги вони не взаємозамінні. Але в окремому продажі в нас вже є цанги до сімдесятого фрезера. До цього фрезера, не знаю, поки що в плані, в планах не було в окремий продаж, але через сервіс я впевнений, що можна придбати, якщо ви, наприклад, загубили якусь фрезу.
Так, ідемо далі. Про цанги поговорили. На що далі варто звернути увагу?
Я зроблю, мабуть, такий маленький огляд. Слід зауважити, що коли перший раз береш його в руки, якщо ти розумієшся на фрезерах, то одразу звертаєш увагу на деякі моменти. Наприклад, по-перше, по-перше, нема проводу.
Нема проводу, да?
Тобто, це що це означає? Для користувача це буде означати, що використовуючи звичайну там базу погружну, ми зможемо користуватися фрезером без будь-яких дротів, і навіть якщо в тебе великий погонаж або якась велика стільниця, і ти хочеш обробити і зробити окантовку. Тобто тобі потрібно буде тягати шнур за собою.
Це кромочно, да?
Так, це, ну, наприклад, кромочно, так, або паз якийсь повздовжній зробити. Тому це дуже зручно, або, наприклад, в тебе вже вмонтована якась штука в стіні, декоративна, або, наприклад, якщо ти займаєшся драбинами, монтажем драбин, або е, будь-що, що може фрезеруватися фрезою для дерева, тобі потрібно буде десь там навіть на висоті, якщо це не порушує правила техніки безпеки, то, в принципі, обмеження дротом тебе зовсім не хвилює з цієї моделі, тому ти можеш користуватися, як тобі заманеться, в принципі.
А є якісь розрахунки, наскільки погонних метрів і на якійсь там фрезі вистачить акумулятора?
Якщо не помиляюсь, навіть на сайті в описі ми це описали, я зараз прям не скажу точно, але я пам'ятаю, що на четвірці можна було обробити досить багато метрів, тобто майстерня, яка тестувала, вони сказали, що за день міняли батарею один чи два рази.
Якщо ви нам напишете в коментарі, що вам це цікаво, ми проведемо такий тест, візьмемо якусь деревину, якусь фрезу, там середньостатистичну, умовно, і проведемо такий тест, наскільки вистачить погонних метрів робити, працювати цим фрезером. Тільки якщо ви напишете в коментарях.
Ну і слід зазначити, мабуть, найбільшу перевагу цього фрезера, те, що в нього вже встановлений безщітковий двигун, так як у нас тенденція інструменту, який ми розробляємо, акумуляторної лінійки, він більш направлений на використання безщіткових двигунів. Тобто це більша потужність, більша компактність і в цілому технологічність. Що з функціоналу, наприклад, можна ще додати, окрім підсвітки, яку ти зазначив, швидка зупинка двигуна, тобто коли ми натискаємо вимкнути, шпиндель одразу зупиняється, немає цієї інерції. У нас ще є розмітка на самому корпусі, тут в міліметрах, тут в дюймах, якщо хтось користується, наприклад, дюймами.
А її видно, коли фрезер нижче ось цієї частини.
Це більше для використання цієї бази.
Угу.
Тобто, коли ми хочемо виставити, але ж потрібно буде теж розуміти, де в нас ноль.
Що, що висота фрези, да.
Так, тобто, ну, якщо комусь цікаво, але я думаю, що хто купує фрезери, вони розуміють, як використовувати фрезер при встановленні фрези. Ти спочатку шукаєш нульове положення і потім вже відміряєш, скільки тобі треба знімати.
А ну, чекай, я побачив просто, що тут такий ролик, а воно...
Да, все. Це мені це було цікаво.
Чітко, да?
Да.
І слід зазначити, що тут у нас фрезерування йде, а ось тут у нас йде латунна шестерня. Тобто це не пластикова шестерня, а повністю латунна. Ну і вона проходить скрізь цей гвинт пластиковий і фіксується на ну, по суті, паянням. Тобто тут нічого не зламається. А ось і рычаг, який фіксує, по суті, цю кромочну базу. На самому рычагу у нас є така силіконова приємна накладочка. В самій базі, що ми ще можемо побачити, оскільки ми вже її взяли, у нас є місце для встановлення пиловідводу. Ось такого. Дуже схоже на пиловідвід, який у нас сімдесят ес. Це теж зручно, коли ти, наприклад, або на об'єкті працюєш і багато пилу треба забирати. Також на самій базі, що ми можемо побачити, це місце для встановлення копірувальної втулки. Вона вже йде в комплекті. Тут у нас ідуть латунні такі гаєчки, в які ми гвинтами комплектними ось такими фіксуємо її на самій базі. Також сама база має таку підошву пластикову, і її можна замінювати, наприклад, якщо ти хочеш якусь особливу зробити форму або радіусну, або зробити циркуль з цієї бази. Ну, тобто тут фантазія вже у кого наскільки розвинена.
Питаннячко. Сюди копіювальні втулки підійдуть будь-які інші?
Копірувальних втулок універсальних, прям щоб вона підходила на всі фрезера, таких не існує. Окрім того, слід зазначити, що кожна копірувальна втулка під свій шаблон ще потрібна. Тобто, якщо ти використовуєш там товщу фрезу, то тобі потрібна більша копірувальна втулка. У нас в інструкціях є формула навіть по розрахунку, під яку фрезу, як треба копірувальну втулку підбирати.
Ну, це логічно, да. Але на оці наші наборчики копіювальних втулок.
Ні, вони не підійдуть, тому що вони фіксуються по іншому типу.
Ага, вони там закручуються, наче.
Так, що ще слід зазначити, це те, що в нас в комплекті йде ось такий центрувальний конус.
Ось мені було цікаво, що це.
Можна назвати його так.
Юла.
Для чого він потрібен? Він потрібен якраз для того, щоб встановлювати копірувальні втулки чітко по центру обертання шпинделю. Тобто у нас є конус, як ми розуміємо, конус у нас це центруюча фігура. І ми, наприклад, одягаємо нашу базу. Це такий маленький огляд цього функціоналу, тому що, можливо, хтось розуміється, але купуючи цей фрезер, одразу не зрозуміло буде. Ну, умовно, у нас вже цанга одіта, одягнули.
Угу.
У нас є конус. Конус ми зафіксували в цангі, і він фіксує нашу копірувальну втулку на одній осі з шпинделем. Але це треба використовувати на ось цій базі. Це я просто тут показав, бо ми вже тут. І коли ти вже відцентрував, ти фіксуєш гвинти, піднімаєш базу, виймаєш.
А, все. Там же ж, там же ж суто за рахунок навіть отворів може бути невеличкий люфт в пів...
Так, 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 так.
Це... Все, я зрозумів.
Ну і це робить її сугубо по центру на тій самій осі обертання, як і шпиндель. Це дуже крута штука, і в принципі, якщо ви купляєте цей фрезер і ви користуєтесь іншими фрезерами, хвостовик вісім міліметрів, тобто ви зможете використовувати і на інших фрезерах з цим хвостовиком.
Ну, да. Так, давай рухатися до цієї бази, бо я думаю, тут також є що розказати.
Зараз я вже те, без чого не можна обійтися, це два ключі, які йдуть в комплекті для фіксації самого шпинделю і гайки, яка йде з цангою. Але, як же хтось зазначив, можливо, ви вже могли побачити, що у нас є швидкий фіксатор шпинделю. З роками або, можливо, щось трапиться, або комусь зручніше все ж таки використовувати ключі, а можна використовувати і ці, цей ключ другий.
Зауважу, що на фрезері є фрезерування як самої розмітки для виставлення висоти, і просто фрезерування ось такий паз. Небагато хто звертає увагу на це, але в нашому фрезері е, цей паз не, не просто так.
Це ось, ось це направляюче.
В базі погружній є ось такий шпунтик, називаємо це так, як юріст, ю, направляючий шпунтик, так.
Направляюче.
<laughs> Він, виходить, в правильному положенні фіксується в цій базі. Ну і фіксується цим флажковим таким. Цей флажок, до речі, він повністю алюмінієвий. Тобто це теж дуже зручно, це не штампований. Що ми вже маємо, коли ми вставляємо в цю погружну базу, це вже, можна сказати, такий повноцінний погружний фрезер, в якому розкривається вже потенціал роботи на направляючих. Так, і е, що ми маємо? Ми вже маємо фрезер, який може ходити на шістдесят міліметрів в глибину. Це дуже непоганий показник для такого маленького фрезера. І слід зазначити, в чому такі переваги основні цієї конструкції. В нас направляючі штанги, вони ходять по втулкам. Вони не просто втулки, це бронзові втулки. Це впливає на довговічність і, в принципі, на закусювання, яке можливо з часом появлятися, і, в принципі, на коефіцієнт тертя. Тобто він досить м'якенько ходить по направляючим, це навіть, навіть приємно. Що в нас на цій базі ще є? Це відмітки центрального положення, центральної лінії, можна сказати, на всіх чотирьох сторонах. І коли, наприклад, ти хочеш виставити фрезер прям чітко на якійсь точці, щоб фреза починала працювати, ти можеш зробити розмітку і по цій розмітці виставити базу в двох осях. Ось, для того, щоб вже працювати з погружним фрезером, можна так сказати, в цій базі, у нас вже є е, упор з револьверним таким обмежувачем.
Його також можна налаштовувати.
Так, він налаштовується за рахунок ось цих прорізів у гвинтах і гаєчкою фіксується. Він має три фіксованих положення. Але якщо, наприклад, не користуєтеся цією функцією, можна взагалі відкрутити один гвинт і використовувати на повну можливості цього фрезера. Також, що слід зазначити, у нас цей обмежувач з мікроналаштуванням. Це стальний такий гвинт. Всередині нього ще один гвинт, який відповідає за мікроналаштування. Ось тут можемо бачити розмітку. І кожен оберт.
А з чого цей гвинт всередині?
Це сталевий гвинт. І, до речі, що слід теж зазначити, в чому акуратність виконання цієї деталі. В нього плаский, ось, ось тут кінець повністю плаский, і самі гвинти, які ось тут на револьверному упорі, теж пласкі.
Угу.
Тобто у нас вони повністю з'єднуються дуже рівно, нема перекосів. І що мені ще подобається дуже в цьому гвинті мікроналаштування, в нього ось тут профрезерована така площина, в яку впирається ось цей фіксатор. Це означає, що у нас фіксатор повністю в площину впирається, а не в якусь точечку, якби це був радіус, наприклад.
Не буде зношуватися додатково.
Так, це дуже круто і дуже надійна фіксація, плюс лазерне гравіювання розмітки в міліметрах тут знаходиться. Тут все прям шик, як можна сказати. Ну, звісно, в нас дві рукоятки, вони прогумовані, мають такі малюнки, які дуже добре хватати і утримувати.
Протектор.
Протектор.
Да.
Від чого протектор? Не зрозуміло.
Ну, protection це ж.
<laughs> Захист.
Від просковзування.
Да. Молодець, Роман.
Що ми ще можемо побачити? Те, що тут теж є в нас можливість встановлення якраз копіювальної втулки. І у нас ця підошва теж має чотири гвинти, які можна використовувати ці місця під встановлення в стіл. Плюс додатково ще два отвори, які можна теж використовувати.
А точно в стілах встановлювати варто?
Можна, якщо, наприклад, ти на виїзді і тобі треба буде по факту вже, наприклад, ти якусь заготовку відторцював, і тебе торець тобі відфрезерувати, але таких робить багато, серійно.
Серійна якась історія, да?
І ти постійно торцюєш, фрезеруєш, торцюєш, фрезеруєш. І ти просто береш, торцюєш, і тут поряд в тебе стільниця з встановленим фрезером.
І сразу проганяєш, да.
Ну, дуже зручно, насправді. Маса варіантів використання в столі, там не в столі. Але факт в тому, що просто є можливість, це вже добре і дуже зручно.
Угу, угу.
Сама підошва у нас пластикова накладка.
Чи будуть змінні підошви?
Деталі, які зношуються дуже довго, у нас, в принципі, не проблема придбати через сервіс. Тобто немає сенсу їх заводити у вільний продаж, але ніяких проблем з придбанням теж не, немає, тому що ти просто звертаєшся на наш сервіс, кажеш, яка тобі деталь потрібна, і тобі її продають. Це не проблема. Якщо це гарантійний випадок, то ти просто можеш принести на сервіс, тобі її обміняють, да і все.
Ну, поміняю, да, це понятно.
Що ще можна сказати про цю базу? В неї є два отвори, направляючі, для яких ми...
Вона там дуже плотно сидить, я тебе попереджаю.
Добре.
Це він сильний просто.
У нас є направляюча ось така паралельна. Давайте про неї, потім її встановимо в сам фрезер.
Угу. Я бачу, що тут одразу є засічки, да.
Тут теж є ось таке фрезерування пласке, воно, правда, не на місці, але можна закрутити, використовувати, використовуючи цей самий ключ, який йде в комплекті. Ну, не будемо витрачати час на виставляння, але у нас є ось тут теж фрезерування, як на нашому гвинті мікроналаштування, і розмітка теж, але вже не лазерне гравіювання, а штампування.
Да, давай. Знаєш, я ще помітив, що на кінцях тут знята фаска.
Ну, це для, просто зручніше було попасти в ці пази.
Для, просто щоб для зручності. Да.
Так. І ось таким чином вони вставляються сюди і фіксуються. Самі гвинти у нас підпружинені, тобто це упереджує якісь відкручування від вібрації або ще щось.
До речі, підпружинені тут, в принципі, всі гвинти, які є на цьому фрезері.
І в нас вже перетворюється він на зручний фрезер для того, щоб ходити з паралельним упором вздовж якоїсь заготовки. На самому паралельному упорі у нас такі пластикові накладки, які теж, в принципі, з'ємні, можна вставити сюди якусь жертвену детальку, тобто більшого діаметру, більшого розміру. Ну, тут вже компонувати, як вже зручно буде. Ну, ось, в принципі, на цьому можна, можна і закінчити з паралельною направляючою.
Ну, не, не, не складна деталь, давайте будемо чесними, да.
Не складна, але важлива. Так, ті, хто працює багато з фрезерами, це прям невід'ємна частина. До кромкувальної бази в нас теж
Да, да я хоч щось зроблю. Ти розказуй, я буду вставляти.
до кромкувальної бази у нас теж йде паралельний е, упір, і він встановлюється через ось такий гвинт.
Ось так.
Можна регулювати теж і виліт цього паралельного упору ось цим гвинтом.
Налаштовуємо, фіксуємо.
І фрезеруємо.
Так, в принципі, на цьому все, що можна сказати. А, ще на цій, я вибачаюсь, забули показати ще одну фішку.
Це пиловідвід для цієї бази, да?
Це пиловідвід для цієї бази. Це дуже теж круте рішення. Не у всіх воно є. Встановлюється вона через гвинт, який вже йде в підошві. Ну, іншого положення немає, тому сплутати не, не вийде.
Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб ми протестували і перший, і другий пиловідвід, напишіть про це в коментарі, бо я вже хочу, якщо чесно.
Слід зазначити, звісно, у нас є коліщатка регулювання обертів.
І одразу значу, що мінімальна кількість обертів тут десять тисяч на хвилину, максимальна тридцять тисяч обертів на хвилину. І ще, що це коліщатко має фіксовані положення. Ось ви можете чути, як воно клацає. А розкажи мені, будь ласка, про гвинт фіксації, не знаю, висоти фрезеру. Бо я знаю, що для багатьох це важливо, і навіть вони на наших фрезерах зараз, мені здається, вже всі однаково працюють, а раніше...
Ні, в сто двадцятих, сто шістдесятих там навпаки працюють.
А, да.
Але тут реалізовано як на двісті десятому і сімдесятому. Ну, тобто ми занурюємо фрезер і фіксуємо в положенні ось таким чином.
І він також у нас підпружинений, він повертається в своє положення.
Так, так.
Магія монтажу, і я вже з акумулятором.
Тільки завжди <laughs> потрібно спочатку зняти цангу, а потім...
Давай. От я хотів спитати, да, щоб зараз у нас нічого не полетіло.
Ну, якщо хто не знав, не можна запускати фрезер, якщо не встановлена фреза.
Я не знав. Ну, я, у мене було розуміння,
Ні, можна запускати, якщо нема ні цанги, ні, ні фрези.
щоб не відкрутилося, нічого не полетіло нікуди, правильно? Ой. Все. Це у нас максимальні оберти зразу. А давай мінімальні. Розблокуй, да?
Мережеві фрезера, вони значно гучніші, так.
Сильно гучніші, да.
Тут за рахунок якраз безщіткового двигуна, і, в принципі, це не такий прям великий потужний фрезер, ми навіть можемо розмовляти при роботі цього фрезера. Але слід зазначити, тут немає фрези, яка теж е, дає цей, так, цей шум.
Дає ще свій шум, да.
Виклю-, виключити можна ці, натисканням цієї кнопки, ось тут кнопка блокування, яка не дає мимоволі, скажімо так, запустити фрезер.
Ну, воно дає натиснути, просто нічого не буде, не спрацює. Армен, давай ми зараз ще поговоримо про те, для кого цей фрезер, кому ти його порекомендуєш. От.
Це в першу чергу професійні користувачі деревообробним обладнанням, тобто якщо у вас є торцювальна пила, на монтажі їздите, це буде незамінна штука. Якщо ви користувач і великих верстатів, і у вас майстерня велика досить, і ви спеціалізуєтеся на деревообробці, це просто must have, тому що життя ваше просто засяє іншими кольорами, коли ви почнете користуватися акумуляторним фрезером. Якщо прям уточнювати по виду діяльності, якщо це, наприклад, монтаж сходів, або монтаж терасної дошки, або монтаж вагонки, встановлення меблів по приїзду, тому що є проекти, в яких монтаж робиться по місцю, і не всі заміри можливо виконати по факту.
Я знаю, що наші сімдесяті фрезери беруть пачками на виробництво і просто вставляють в них фрезу.
Це я називаю фрезер під одну фрезу. Таких декілька фрезерів я навіть теж бачив, щоб на них просто маркером наносили, яка там фреза встановлена, і фрезер під одну фрезу.
Чи може це стати його замінником акумуляторним?
Ну, я б так не обмежував можливості цього фрезера, тому що в нього,
Так, ну давай дивитися правді в очі, сімдесятий теж не обмежується тільки такою роботою.
ну, скажімо так, можна, але чи варто? Тобто я б...
Це якась буде дуже люкс майстерня, да?
Можна навіть поставити, я, наприклад, двохамперну батарею поставити, тобі, ти знаєш, що тобі потрібно буде десь колись зняти фаску якусь завжди, в тебе є фрезер під рукою, ти просто взяв як шуруповерт, закрутив і все так.
Маленькі, легенькі, швиденькі, да.
Коли ти вже працюєш шестиамперною батареєю, зрозуміло, що це щось більш масивне, більш, більше роботи, більше часу потрібно.
Окей, і давай тоді ще пару слів про сам кейс, бо в нього ще багато вільного місця. Що ми туди можемо додати?
У нас є два відсіки під шестиамперні батареї.
Давай одразу перевіряти.
Ну, звісно, сюди встановлюються і четвірки. Але четвірка не, не фіксується цими пазами, тому слід зауважити, що коли четвірка, краще роз...
Вертикально не відкривати.
так, розуміти, що потрібно все-таки логотипом вверх і відчиняти. Місце для того, щоб накидати ще якихось фрез в коробочках і тому подібних аксесуарів і розхідних матеріалів, тут досить багато.
Трошечки поговорили про наш новий фрезер. Якщо у вас залишились запитання по ньому, пишіть їх в коментарі. Якщо є побажання по тесту, як нам його перевірити, також пишіть в коментарі. І, звісно, перевіряйте підписку на цьому каналі і лайк на цьому відео. Арман, я тобі дякую, а вас закликаю, як завжди, обіймати маму і донатити на зе ес у. На все добре і нехай щастить.